Ми з вами в правильному місці, слава Богу. І сьогодні я хотів би е, порозмірковувати на таку тему, яку каже Христос, звертаючись до нас. Христос закликає: прийдіть до мене, прийдіть до мене. І я хочу сьогодні на цю тему говорити з вами. І так, це в Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». І в людини завжди є вибір. Знаєте, ми живемо в своєму середовищі, ми живемо в своїх сім'ях, ми живемо в нашій державі. І у кожної людини є вибір. Перше, почути цей заклик, прийти до Ісуса Христа, прийти за певних умов. Про ці умови ми сьогодні з вами і поговоримо. Но я вам відкрию таку таємницю. Це умови, коли ми розуміємо, що ми своїми силами врятувати своє життя ми не зможемо. Ми розуміємо це і ми е, хочемо позбутися нашої гріховної природи, хочемо позбутися гріхів, і ми приходимо до Господа. І ми повинні прийняти це спасіння, яке приготував для нас. Він все зробив, щоб ми отримали спасіння і вічне життя. Но нам потрібно залишити свої гріхи, прийняти Його Господом і Спасителем свого життя. Це є умови, це є умови, яких приймає нас Господь, яких нас збудовує, укріпляє нашу віру і проводить в ті небеса, які Він приготував для нас. І друга таке, такий вибір у людини – залишатися на самоті зі своєю гріховною природою і з наслідками гріховного життя. І це дуже важко. Це путь, шлях приводить людину до розчарування, приводить до розпачу, приводить до повного краху. І саме сьогодні ми будемо з вами про це розмірковувати. І так, прийдіть до мене. Це найдорожчі і найбажаніші слова, коли-небудь чула людина. Бог сам приходить і до кожного з нас, до мене, до вас, до кожного на протязі віків Він закликає: прийдіть до мене. Він хоче спілкування, Він хоче підбадьорювати нас, Він хоче е, давати нам мудрість, Він хоче давати нам свою любов. І це дуже-дуже підбадьорює нас. І це самі найкращі і найбажаніші слова, які колись чула людина, кожен із нас. Ісус, коли ми звертаємось до Нього, коли Ісус ніколи не відштовхує людину в будь-яких обставинах. Людина, яка шукає Господа, яка звертається до Бога, ніколи не буде відхилена, ніколи не буде відсторонена. І це дуже нас надихає. І Христос запрошує до стосунків з собою. Він хоче відкрити, який в нього характер. Він хоче відкрити, хто він є. Він хоче відкрити його місію. Він хоче відкрити те, для чого він предназначив кожне життя, кожної людини тут на землі. І він це хоче для нас передати через ті стосунки, які він запроваджує сьогодні. Також Господь запрошує до пізнання. Знаєте, багато дуже віршів, які кажуть, що пізнайте Господа, пізнайте Його, тому що це не тільки от зустрівся з Ним і зустрівся з Господом і на цьому все. Ні, пізнання – це такий процес, коли ми каємось, коли ми приймаємо Його в своє серце, то Бог починає надихати нас і відкривати себе більше і більше, більше і більше. І я багатьох людей чув, котрі були змалечку наставлені на Слові Божому, коли змалечку поклали в своє серце читати Біблію, перечитувати її кожен рік. І вони кожного разу, люди перечитували вже по сорок разів і більше Біблію, і вони кажуть, що кожен раз, коли я відкриваю сторінки цієї Біблії, я можу знати, мабуть, її на пам'ять, але кожен раз мені Господь відкриває всі більший простір. І апостол Павло колись каже, що якщо є довгота, глибина, ширина, це безмежна, без, безмежність пізнання Божого. Також Бог запрошує знеможених. Знаєте, хто такі знеможені люди? Це люди змучені, втомлені, безсилі. Знаєте, все це сьогодні ми дуже багато для себе е, переживаємо, ми дуже багато молимось, ми бачимо, що е, не, не, не завжди Бог відповідає на наші молитви, і це приводить така розпач. Но Бог каже, що приходьте до мене, Він все рівно закликає і каже, ми будемо рухатись, я буду вас підтримувати, я буду вам прощати, я буду вас надихати, і це дуже благословляє. Також Він запрошує обтяжених, обтяжені люди, коли ти потрапив в якісь скрутні становища, в якісь невірні ситуації, все це Він закликає цих людей. Також Він обіцяє спокій душам нашим. Одне діло, коли ти отримуєш якусь хворобу і отримаєш зцілення. Но коли болить душа, коли нема спокою, коли ти мечешся, коли в тебе є страхи, коли в тебе є якісь переживання, і ти не можеш дати ради собі, то Він каже і обіцяє, що коли ми приходимо до Господа, коли ми шукаємо Його лиця, коли ми читаємо Його Слово, то Він обіцяє душі, нашим душам спокій. Це дуже благословенно. І коли ми читаємо Слово Боже, Він також дає в наші серця мир. Може бути траплятися Бог зна що навколо нас, но ми отримуємо цей мир, отримуємо мир в своє серце, в свою сім'ю, в свою родину, на свою землю. І це дуже важливо для нас, що Бог все це обіцяє, а Він від свого слова відмовитись не може. І так, е, прийдіть до мене, да? Куди прийти, да? Коли прийти? Е, для зустрічі потрібно знати, по-перше, час, а по-друге, місце. І перше місце писання, яке я хотів би саме час, да, порозмірковувати, коли можна приходити до Бога. І в Іоанна третій, третій розділ з першого вірша, я, я цитую. «Був же чоловік із фарисеїв на ім'я Нікодім, один з юдейських начальників. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога. І почалася розмова, почалося наставлення цього Никодима. І ми бачимо із цього уривка, що це людина була із фарисеїв. Тобто люди книжні, які багато своє життя поклали, щоб навчатися закону, щоб передавати цей закон іншим людям. І він, ховаючись від своїх колег, можна так сказати, він прийшов вночі, щоб вони його не упрікали, чого ж ти ходиш до цього. Но е, і Ісус його прийняв. Ми, ми бачимо, що в будь-який час, і особливо вночі, Бог е, починає спілкування. І Він визнає Ісуса не Господом, а вчителем. І саме розмова привела е, до того, що Никодим задумався і зрозумів, що це Господь, це воплощений Бог, який з ним спілкується. Далі. Багато ми бачимо через псалми час, коли потрібно приходити до Господа. І ми знаємо, перший псалм, він починається блажені. Тобто люди дуже такі радісні в житті, які отримали оце щастя, да? В законі Господнім його насолода. Тобто він каже про блаженних людей і про закон його він роздумує вдень і вночі. Тобто коли ми роздумуємо над законом, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми надихаємо себе цим, ми е, е, можемо отримувати оцю насолоду і вдень, і вночі. Тобто для Бога час, він стирається в будь-який момент, коли Бог кличе, прийдіть до мене, то Він може відповідати і спілкуватися з нами в будь-який, в будь-який час. Також послухайте мене, коли я звертаюсь до тебе. Боже правди мої, в тісноті ти дав простір для мене. Змилуйся наді мною і вислухай молитву мою. Це Псалм четвертий. В тісноті ти дав мені простір. Що таке тіснота? Знаєте, одне діло час, а іноді обставини. І саме в обставинах, коли ми знаходимося в тісноті, я дуже багато розмірковував над цим словом, і воно мене дуже торкнулось колись, це слово «в тісноті ти даєш простір». Я кажу, яка може бути тіснота? Може бути фізична тіснота, може хтось позбавлений волі в, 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 в темниці, хтось сьогодні воює на фронті, перебуває в окопі чи в блин. Це тіснота, хтось прикований к ліжку, і це теж тіснота. І Бог каже, що ти дав простір для мене, коли ми в тісноті, в яких скрутних обставинах, яких обставинах, від яких ми не можемо їх зрушити, ми звертаємось до Господа, і Бог каже, що в тісноті я дам тобі простір, я дам тобі вихід, я дам тобі зцілення, я дам тобі свободу. І це дійсно надихає. Далі також кожний псалмі є час, коли псалмоспи, ті, хто писали ці псалми, надихнені Духом Божим, Господом, вони зверталися і вказували цей час. Вранці почуй голос мій, Господи, вранці буду молитися до Тебе і буду чекати. Псалм п'ятий, да, і кожний псалм ми можемо бачити цей час. Це може бути вечір, це може бути ранок, це може бути день. Бог завжди чує нас і хоче, щоб ми до Нього йшли. В будь-який час Він відкритий для нас. Куди прийти? Спілкування Ісуса з Самарянкою. Всі знають цю історію, вона описана, описана е, в Іван. Апостол Іван описав цю історію. І саме в спілкуванні з Самарянкою, я хочу зацитувати, він їй вказує, як, куди потрібно приходити для спілкування з Господом. Бо коли ми маємо традиції, наприклад, приходити тільки на Пасху, да, багато людей приходять в церкву тільки на Пасху, чи багато людей якісь приходять на якісь гори, чи ми знаємо інші релігії людей штовхають на те, щоб раз за своє життя людина звершила паломництво на якусь святу гору, чи якийсь святий храм, якесь святе місце. Люди лишають все і ідуть в таку мандрівку, щоб звершити це паломництво. І, і, і якраз в цьому відривку Бог відкриває для нас, куди і як треба приходити до Бога. І так я цитую Івана четвертий розділ з двадцятого вірша. «Батьки наші поклонялись на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі, місце, де треба поклонятися». Ісус сказав їй: «Повір мені, що надходить час, але не на горі цій і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, що не знаєте, а ми поклоняємось тому, що знаємо, що спасіння від іудеїв». І далі продовжую. Але прийде час, і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо таких поклонників Отець шукає собі, Бог є дух, і ті, хто поклоняється йому, повинні поклонятися в дусі і істині. І саме тут, в цьому відривку, він спілкується з самарянкою. По-перше, він рушить кордони, тому що іудеї з самарянами вони не спілкувалися. Він прийшов в самарські міста, сів біля колодця і чекав. І саме така спекотна жара, приходить жінка, самарянка, і вона побачила його і дуже здивувалась, тому що в такий спекотний час мало людей, хто ходив би по воду, да? Мало людей, хто прийшов. І саме її гріхи, вони її скутували, вони, її гріхи вони не пускали спілкуватися з людьми. Вона розуміла все це, але вона розмірковувала над Словом Божим. І коли вона побачила його, і він з нею заговорив, тобто Ісус переступив деякі межі, вони не спілкувалися. І він почав з нею розмовляти. І вона сказала йому біль свого серця, бо одні кажуть на горі, інші кажуть в Єрусалимі, що мені робити? Я в розпачі, я хочу знайти Бога. І він потрошку починає відкривати. Істинні поклонники поклоняться Отцеві в дусі істині. І він каже про час. Нас прийде час і настав уже. І ми живемо якраз в цей час, де ми поклоняємось Богу і шукаємо Його в дусі і істині. В дусі, коли ми схиляємось, шукаємо Його і в істині, яка є Словом Божим. Сьогодні це є фундаментом нашого життя. І якщо ми будуємо своє життя на цьому фундаменті, ми шукаємо Господа, і ми знаходимо Його, і ми отримуємо від Нього ці відповіді. Також я хочу, Бог кличе, але іноді, знаєте, чому Бог не виконує мої прохання та мої бажання. Дуже багато людей звертаються до Господа, але не отримують отримують відповіді. Люди звертаються і в розпачі, чому Бог не відповідає, чому Бог... І саме про деякі такі речі я хочу, їх багато, але я хочу сьогодні заакцентувати нашу увагу на те, що є перепонами з нашим спілкуванням. Бог зі своєї сторони зробив все. Він став людиною, прожив життя, він знав, що таке біль, що таке страх. Він знав все це, пройшовши, пішов на Голгофу і помер за наші гріхи. Він не зробив ні жодного гріха. Він помер за наші гріхи, щоб ми мали спасіння, вічне життя і спілкування. І Він зробив зі своєї сторони, дякуючи Його любові, все. Одне залежить це від нас, як ми сприймаємо Його, як ми сприймаємо це Слово. І так, перше, що є тим, що заважає нам спілкуватися з Господом. Чому Бог не завжди чує наші молитви? Перше, це непослух Божому Слову. І я читаю Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш. «Чому ви звете мене, Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу?» Коли ми починаємо вивчати Слово, коли ми починаємо вивчати заповіді, то Бог заохочує нас, щоб наше життя було благословенне, щоб ми були під рукою Божою, щоб ми мали оце спілкування. Він заохочує вас. Я вам даю повеління, я вам даю заповіді, і я вам даю надихання все це виконувати. Це як тягар і ярмо, вони мої, які я покладаю в нас, вони не важкі. І він каже, що чого ви не виконуєте того? Коли ми чуємо, но не виконуємо Божі заповіді, Бог не чує нас. Далі інше, друга така порада, чи запобіжник, чому Бог не, не чує нас. Поради, які суперечать Божому Слову. І Луки, сімнадцятий розділ, перший вірш. Ісус сказав учням своїм, неможливо, щоб спокуси не прийшли, але горе тому, через кого вони приходять. Саме в цьому вірші Він зауважує про спокуси. І Він каже, я не можу, я не можу зробити світ, в якому не буде спокус. Не можу, я не можу запобігти цим спокусам, але через кого вони приходять, тому той буде мати горе. І іноді, знаєте, люди, будучи в церкві, навіть віруючі люди, іноді вони е, іншим людям радять не те, що каже Господь. І це є така спокуса, як е, цю інформацію для себе примінити в житті. І іноді люди заводять в якісь речі, які не стосуються Божого Слова, не стосуються стосунків. І саме Саме спокуси слово, воно спочатку примінялося як приманка в капкані. Знаєте, таке більш відчуття, щоб ми розуміли, що приманка в капкані, ти йдеш за якоюсь приманкою, це може гроші, якась посада, чи може щось, і ти попадаєш в капкан залежності, ти е, тіряєш свободу, і ти розумієш, що ти попав в якусь залежність, і це для нас є таким запобіжником. Далі спокуса саме є те, що іноді що відвлікає нас потрошку від спілкування з Богом, від Слова Божого. І я хочу привести такий приклад, він мені дуже сподобався. Коли корабель пливе, він орієнтується по зіркам, іноді, коли він підходить до якогось острова, чи йому потрібно попасти в якусь гавань, то стоять маяки і так далі. І кормчий дуже уважно виконує вказівки маяків і дуже враховує різні, знаєте, такі впливи на корабель. Це може бути течія, це може бути вітер, це може бути Бог зна що. І коли кормчий тіряє увагу, то він ніколи не попаде, чи може заснути, чи може відвлектись від, від цього. Він може ніколи не попаде в ту гавань. І Господь нас веде, щоб ми були чутливими до Його Слова, щоб ми були чутливими до Його порад. І саме це нас приведе в цю гавань. А коли десь щось не те, спокуса якась, якийсь вітер, то приходить до крушіння корабля. Також ми можемо це бачити, коли ми, пам'ятаєте, така притча, що він каже, хто чує моє слово, той, той, хто і виконує його, той, хто будує свій, своє житло, свій будинок на камені. Да? Він поставив на камінь і будує будинок. І є той, та людина, яка не виконує порад, вона почала будувати на піску, ну, бистро, швидко дуже збудувавши цей дім, вона вже живе і радіє тому, що той, хто будує на камні, трохи відстав. Да? Но коли прийшли вітри, коли прийшли випробування, той будинок, який будувався на камні, він вистояв. От коли ми будуємо своє життя на Слові Божому, на порадах Божих, на спілкуванні з Богом, що коли ми чутливі до Його Слова, то на що би не прийшло в наше життя, ми отримаємо вихід з цього. А той, хто будував на піску, його дом розрушився.
Далі, що має, відвлікає нас від стосунків? Лукаве і невірне серце. Бог попереджає нас. І в Євреїв третя глава, дванадцятий вірш. «Стережіться, брати, щоб у когось з вас не було серця лукавого і невірного, щоб вам не відступити від Бога живого». Лукаве і невірне серце. Це серце, яке ти можеш облікатися в якийсь одяг, ти можеш ходити в церкву, ти можеш бути і показувати атрибути християнина, но в тебе лукаве серце, ти обманюєш сам себе, ти не віриш в те, що тобі каже Господь, і це приводить до розчарування. Наступне – гординя. І знаєте, ми багато чули, що Бог гордим противиться. Це вислів багато разів використовується в писаннях, в пророках. Но я, читавши Біблію, я побачив, що в Псалмі сто вісімнадцятому, двадцять перший вірш, «Ти докорив гордим прокляттям, що відступають від заповідей твоїх». І він тут каже, що гордливий чоловік отримає прокляття. Не просто там Бог його не чує, а він отримує прокляття в своє життя. Наступне – гнів. Гнів людини, коли ми чуємо багато новин, коли ми чуємо багато викликів, іноді, знаєте, внутрі нас починає такий гнів. І я хочу зачитати Луки сімнадцятий розділ з першого вірша. «Тому, брати мої любі, нехай кожна людина буде скорою на слухання, повільною на слова, повільною на гнів, бо гнів людини не творить правди Божої. Тому, відкинувши всяку нечистоту та залишок злоби, з лагідністю приймайте насаджене слово, яке може спасти душі ваші. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе». Дуже лаконічно, дуже тут апостол Лука приводить, євангеліст Лука приводить нам дуже лаконічний бути людина скорою на слухання, коли ми чуємо Боже Слово, повільною на слова, коли ми розмірковуємо, не сраму, не відразу робимо висновок, а коли ми розмірковуємо, і повільною на гнів, щоб, бо гнів Божий не творить правди людської. Висновок. І дуже важливо нам такий приклад апостола Павла, який Філіппійцям в третьому розділі дуже важливі слова для нас каже, що за спілкування з Богом, за, щоб бути послідовником Божого Слова, то потрібно платити ціну. І він каже, що я, і я хочу зачитати це, «Отож усе я вважаю за ніщо ради переваги пізнання Ісуса Христа, Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа і знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога, за віру, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь в стражданнях Його, і уподоблюючись Його смерті, щоб досягти воскресіння мертвих». Ми знаємо, що апостол Петро, Павло мав багато чого. У нього був і бізнес, у нього він був фарисеєм, він був тим, хто мог потрапити в Синедріон і мог стати одним із тих, хто може мати таку владу духовну над, над всіми євреями. Це дуже важливо. І він з цього всього, він цього всього відрікся, щоб бути послідовником Христа. І Ісус в будь-який час, де ми б не були, в яких обставинах не знаходились, закликає нас прийти до Нього. Він кличе прийти, і це від цього радіє наше серце. Пізнати Його любов і милість до нас, щоб отримати спокій, щоб отримати мир і радість спасіння. І пізнання Бога як ідеал духовної особистості та повноти віри, що приносить спасіння, вічне життя і породжує любов, надію, послух і радість в Ісусі Христі. Тому, люба церква, давайте ми сьогодні чули, як Бог кличе нас, як Бог хоче, щоб ми прийшли. І Він все зробив, щоб ми не мали меж, не мали кордонів спілкування з Ним. Все залежить від нас. Наскільки ми приймемо це слово, наскільки це слово буде рушійною силою в нашому житті, наскільки це, це слово буде фундаментом нашого життя, на тому ми будемо будувати з Ним стосунки, на тому ми будемо будувати нашу віру, вона буде укріплюватись, і на тому ми будемо отримувати надію, надію вічного життя і спасіння з Ісусом Христом. Тому я пропоную, давайте встанемо, помолимось, нехай Господь благословить нас в цьому.